Ой-ой-ой, ну що, поїхали. Для початку переходиш на сайт Блендеру і качаєш Блендер. Я раджу качати його з офіційного сайту, не зі Стіму, і забувати хуй на те, що воно просить у тебе бабки, Блендер безкоштовний. Вже у середині Блендера нас очікує така картина. Хтось за нас зробив етюд. Це дефолтна сцена в Блендері, тому не переймайся. Затискаючи колесико миші, ти можеш ось так кружляти. Я розумію, що воно незвично, але треба звикати. Комбінація клавіш A, X, ліва кнопка миші видалить усе, що у тебе є. А тепер по пунктам, що означає кожна із цих кнопок. Кнопка A означає обрати усе, виділити все, All. Кнопка X означає видалити, як закенселити, you know? Якщо що, я очікую, що прямо зараз ти береш якийсь листочок або зошит і записуєш туди хоткеї, бо хоткеїв буде багато. Тепер, коли ми видалили чужий куб, можна створити свій, але пізжий. Натискаємо комбінацію клавіш Shift-A, обираємо Mesh Cube. Тепер дивись сюди, тут є такий прикол, він називається координати. І тут важливо розуміти, яка в тебе клавіатура. Чи є у тебе нумпад на ній, чи немає. Нумпад — це ось ця херня. Якщо у тебе там ноутбук або геймерська клавіатура, але все одно хочеться поробити щось в блендері, дивись сюди. Edit, Preferences, Input і став галочку там, де написано Emulate Numpad. Тепер, коли ти будеш натискати ось ці циферки, Блендер буде робити вигляд, що він натискає тобі нумпад. Але це так собі, бо ці циферки також за багато чого відповідають. Тому купи собі клавіатуру нормально, блядь. Натискаючи одиницю на нумпаді, ти фіксуєш свою камеру по осі Y. Трійка відповідає за ось X. Сімка відповідає за вигляд згори і координату Z. Тепер запам'ятовуй, що одиниця – це фронтальний вигляд, трійка – це вигляд збоку і сімірка – це вигляд згори. Натискаючи контрол один, ти будеш дивитись позаду об'єкта. Натискаючи контрол сім, ти будеш дивитись знизу об'єкта. А контрол три буде відповідати так само за вид збоку, але вже з протилежного. Натискаючи, я вибачаюсь, G, ви можете грабнути предмет, тобто схопити, і маніпулювати їм в просторі, як маніпулюють колишніми. Натисни праву клавішу миші, щоб повернути усе як було. Я про куб, а не про твої стосунки, якщо що. Також натискаючи G, а потім обираючи якусь із координат, ми фіксуємо переміщення цього куба по цій координаті. Тобто G, Y, і ми двигаємо його взад-вперед. G, X, і ми двигаємо його в боки.
G, Z, і ми його підіймаємо та опускаємо. Якщо ми робимо болванку людини, то ця штука мусить виглядати як людина і мати пропорції людини. Але це куб. Що робити? Давайте уявимо, що це голова. Натискаючи G, Z, я його підіймаю повище. Але одною головою сит не будеш. Нам потрібно зробити так, щоб з'явився торс. Для цього ми натискаємо комбінацію клавіш Shift-D. Мені здається, десь так клітини і множаться. Фіксуємо цей куб по осі Z, щоб у нас нічого не розпадалось і все було рівнесенько. А тепер обережно, далі я буду показувати магію. Ми тепер скористуємося клавішою S, Scale. Ця магічна кнопка робить предмети більше або менше, усе як ти захочеш. Пам'ятаєш, як ми натискали на G, а потім обирали координату? Так от, з кнопкою S це так само працює. Наприклад, фіксуючи координату X, ми будемо звужувати об'єкт по X. Як бачиш, ми його деформували тільки по X. З усіх інших боків він буде виглядати як звичайний куб. Натискаючи S Y, ми будемо деформувати об'єкт по осі Y. Виключно. Об'єктів стало більше. Але ти все так само можеш їх рухати. Давайте підіймемо їх трішки вище і будемо сподіватися, що вони подружаться. Давайте тепер зробимо стегна. Shift-D, Z. Після цього ми натискаємо S, Z. І нарешті потроху починає вимальовуватись силует. Звичайно, таким чином ми можемо зробити і ручки, і ножки, і що захочемо. Але поки зупинись на цьому і подивись, що я роблю. У форматі три D дуже просто підганяти пропорції різних об'єктів. Тому не цурайся відміряти ноги і руки відносно торсу. Або голови, там вже хто як вміє. Як підбирати правильні пропорції, або як знаходити пропорції виключно для свого стилю, це окремі питання, котрі з блендером не пов'язані. Якщо у вас немає відчуття пропорцій або немає будь-яких знань анатомії, я раджу вам подивитись якісь гайди або почитати книжки. Це не так важко, як може здаватися на перший погляд. А тепер нова магічна кнопка R, тобто Rotate. Крутити. Її так само можна фіксувати по осям. Але Rotate має особливість. Якщо ваша сцена вже зафіксована на якусь ось, це означає, що Rotate зафіксується на ту саму ось, якщо ви, звичайно, не будете додатково вказувати іншу. Тобто, якщо ми на нумпаді натискаємо одиницю, дивимось на наші об'єкти фронтально, то натискати Y нам не потрібно. Взагалі, я дуже раджу, точніше навіть наполягаю, маніпулюйте з об'єктами виключно, коли ваша сцена зафіксована по якійсь осі. Коли ви звикнете до блендера, це буде не обов'язково. Але поки у вас цукерково-квітковий період і ваші стосунки з блендером тільки починаються, ви мусите дотримуватись деяких правил, котрі я вказую. Зараз наша сцена зафіксована по осі X. Як би я цю ногу не намагався крутити, крутиться вона якось не так. Ось саме тут нам і потрібно обрати координату для Rotate, тобто крутіння. Конкретно у моєму випадку це координата Z, а потім координата X. Координату X окремо натискати не треба.
Можна, але не треба. Просто наша сцена і так вже зафіксована по іксу. Я сподіваюся, у тебе мозок ще не луснув. Бо я пам'ятаю, як із два D в три D переходив, і я думав, що це не моє. Але це моє, як і твоє, якщо у тебе є наполегливість. І так, ми зробили половину людини. І тут я згадав, що забув розповісти про одну дуже важливу функцію. Щоб ось так переміщуватись по сцені, треба не просто колесико миші затискати, а ще й Shift. А от Ctrl і колесико миші дозволяє тобі зумити. Тепер я хочу познайомити тебе ще одним функціоналом блендера. Він називається модифікатори. Їх дуже багато різних, і вони роблять різні функції. Ось тут дуже багато іконок, але нам потрібна тільки одна. Модифікатори ховаються за цим гаєчним ключиком. По великому рахунку це ефекти, котрі деформують, дублюють або відображають об'єкти. Модифікатор, з котрим я хочу вас познайомити, називається Subdivision Surface. Що він робить? Він множить кількість боків у нашого об'єкта, при цьому намагаючись згладити об'єкт. Наприклад, наша голова була кубом, але я додаю Subdivision і опа, магія. Тепер це виглядає більше як м'яч із американського футболу. Як то кажуть, усе ліпше, ніж куб. Але насправді куб до сих пір там. Ви можете погратись з Subdivision і зробити об'єкт ще більш зглаженим. Але якщо у нас звичайна болванка, я б з таким не зайобувався. І вам не раджу. Невеличка ремарка. Я не знаю, як працювати в блендері правильно. Я думаю, що якийсь професіонал, дивлячись мене, подумає, що я придурок. Можливо, він буде правий, але я знайшов свої методи, і вони мені подобаються. Саме тому я покажу декілька варіацій того, як можна моделювати. Бо досягти того, чого ми досягли зараз у блендері, можна багатьма різними шляхами. Увесь цей час ми сиділи в Object моді, і він потрібен для того, щоб створювати і розміщати об'єкти, готові об'єкти. А щоб безпосередньо впливати на сам об'єкт, нам потрібен Edit Mode. Перехід між цими модами стається ось тут, або по натисканню клавіші Tab. Куб тепер здається за Ющенка, але тепер ми можемо на нього впливати. Оці точечки називаються вертекси. Ти вже знаєш усі потрібні хоткеї. Вони абсолютно такі самі, як в Object моді. Рухаючи вертекси, ти задаєш форму, таку, яку хочеш. Тепер давай повернемося до Subdivision. Як працює він? У нашого куба вісім вертексів, за котрі ми можемо схопитись. Коли ми додаємо Subdivision, починає здаватися, що вертексів стало більше, але це все брехня. Якщо ми перейдемо у Edit Mode, ми побачимо, що кількість вертексів не збільшилась, вона така сама, як я і казав, куб усередині. Тут вже стаються дуже прикольні речі. Ми можемо використовувати усього вісім вертексів для того, щоб керувати більшою кількістю площин. У цьому і полягає робота Subdivision Surface. І вже від цього йдуть два різних методи моделювання, приміняючи Subdivision або ні. Щоб показати наглядно, я скомбіную декілька методів у одній моделі, і ти вже подивишся, як тобі буде комфортніше. Значить так, тут я застосовую Subdivision. І дійсно роблю кількість вертексів більшою, але це дозволяє мені маніпулювати об'єктом куди більш вільно.
Але це не все. Ось тут є маленька менюшка. На що вона потрібна? Вона обирає, на що буде націлений наш вибір. А саме вертекси, боки або площини. З вертексами ви вже знайомі. А ось це боки. Від одного вертекса до іншого іде лінія. Це і є бік. Поєднання боків формують площини. І ми також можемо обирати тільки площини. Я не хочу, щоб ви у цьому гайді повторювали все за мною, тому клацайте і розбирайтесь. Я переходжу до формування голови. Я використовую ті самі хотки. Щоб scale працював у Edit моді, треба обирати від двох вертексів. Якщо ви ще не запам'ятали хоткеї, ось показую наглядно. Якщо ми хочемо робити нашу голову симетричною, нам треба вробити одну функцію. Включаємо відзеркалювання по X. Далі вам потрібно, як то кажуть, довіритись процесу і, перетягуючи вертекси, зробити так, щоб ця штука стала схожа на голову. Тут вже буде руляти ваше розуміння анатомії. Коли голова манікена готова, можна підрівняти її по розміру. Таким самим чином формуємо і торс. Додаємо Subdivision і застосовуємо його. Або не застосовуємо. Як я і казав, я покажу пару методів. Ось тут ми додамо Subdivision, але не будемо його застосовувати. Це я люблю за вертекси потягати, може хтось любить попрацювати простіше. Біля нашої менюшки з відзеркалюваннями є ще одна. Як це працює? Наприклад, ми хочемо подовжити ось цей куб. Виділяємо вертекси, натискаємо кнопки, але ось проблема. У нас виходить якийсь трикутник неформал. Це тому, що ми обрали тільки ось ці два вертекси. Тепер, якщо ми включимо цю функцію, наш об'єкт ніби стає прозорим і нічого не буде вам заважати обрати також вертекси позаду. І у нас виходить прямокутник, неймовірно. Тепер перейдемо до формування торсу без застосування, але з додаванням субдивіжену. Те, що я зараз зробив, називається loop cut. Він дозволяє мені розрізати нашу фігуру там, де мені потрібно, щоб додати більше вертексів і маніпулювати цим більш влучно. Щоб розрізати щось у Edit моді, натисніть контрол R та наведіться на об'єкт. По натисканню лівої кнопки миші ви можете обирати, де вздовж вашого об'єкта залишиться надріз. Ліва кнопка миші відповідає за те, щоб залишити надріз на тому місці, де ви зафіксували курсор. Права кнопка миші виставить надріз на середину об'єкта. Я можу дуже довго пояснювати, як це працює з субдивіженом, але простіше просто взяти і спробувати самим поклацати і подивитись. Приблизно так я наш торс і формую. Ще один цікавий хоткей, котрий може вам знадобитись, це G G. Тож, натискаючи, я ще раз вибачаюсь, G G, у вас з'являється можливість пересувати обрані вами вертекси виключно по бокам. Тому якщо вам більше підходить варіант без застосування субдивіжену, працюйте так. Інколи можуть статись непередбачувані ситуації, як, наприклад, у мене. Я забув поставити відзеркалювання по іксу, і тому мій торс вийшов перекошеним.
Bruh, look at this dude. Але це не проблема. Я просто видалю неправильний шматок. Щоб видалити вертекси, їх треба обрати та натиснути X, а у цьому маленькому віконці обрати вертекси. Та додам модифікатор дзеркала Mirror. Виходить майже як треба, але площини впиваються одна в одну. Щоб це прибрати, нам треба поставити галочку навпроти Clipping та перетягнути вертекси до середини об'єкту. Після цього можна спокійно продовжувати формувати торс. Отак і людина. Працює, працює, а потім розуміє, що хоче додати шию. Звичайно, можна просто зробити ще один куб або циліндр, але я хочу, щоб після цього відео у вас залишилась така база, щоб ви могли зробити усе, що захочете. Тому записуємо у зошит. У цьому меню обираємо площини. Після цього обираємо місця, з котрих у нас мусить рости шия. Поки що тут нічого нового, я просто використовую G. А тепер нова клавіша E, Extrude. Вона не витягує, не розтягує форму, але вирощує нову. Також фіксується по координатам, тому, натискаючи Extrude, я також натис координату Z, щоб підняти шию вгору. Вертекси та боки поки не екструдьте, голова зламається. Тепер перейдемо до рук. Створити новий куб, Shift-A, Mesh, Cube. Минулі я видалив, бо вони мені були потрібні тільки для того, щоб показати, як кнопки працюють. Їх я роблю з Subdivision. Бо, якщо чесно, там не особливо і потрібен якийсь сильний контроль. Мені вистачає просто загальної форми, котру я можу зробити у Edit моді. Додаємо розрізи ближче до кінців фігури. Так рука стає більш схожа на руку. Отут, до речі, я роблю фатальну помилку, тому що дружу з наркоманами, тому що пересуваю куб у Edit моді. Тому в Edit моді мені довелось ставити його назад, середину на ось цю помаранчеву помпу. Це координата, відносно котрої об'єкт розтягується та крутиться. Відміряю руки, скільки мені треба, і після цього безпощадно дублюю через комбінацію Shift-D. Таким самим чином роблю долоні. Якщо наш об'єкт знаходиться під нахилом, а нам потрібно взаємодіяти з ним відносно його координат, натискайте на кнопку координати два рази. Тобто X, Y, Z. Натискаючи один раз, ви будете впливати на об'єкт у глобальній координаті. Натискаючи два рази, ви будете впливати на об'єкт у локальній. Комбінуючи усе, що я казав вам раніше, я формую інші частини манікену. Поки я роблю це на задньому плані, я хочу сказати, що якщо у тебе не виходить все зробити з першого разу так, як ти хочеш, це не означає, що три D тобі не підходить. три D – це окрема дисципліна, як малювання, як музика. І щоб почати відчувати три D, треба зловити вайб. А на те, щоб ловити вайб, потрібен час. Тому не поспішай і у своєму темпі роби ті штуки, що тобі вкатують. Якщо займатися цим регулярно, ти зрозумієш блендер.
Можливо, ви помітили, що манікен дуже худий, але це не більше, ніж моя забаганка, ви можете обирати будь-які пропорції. Наша рутина виглядає так. Спочатку ми формуємо половину людини, дублюємо об'єкти у OBECT MODE або створюємо нові, додаємо Subdivision і у EDIT моді вирівнюємо і правимо окремі елементи так, щоб нам подобалось. Не дивлячись на те, що відео прискорене, ви все одно можете побачити етапи моєї роботи. Коли половина сформована та підігнана, ми обираємо усі елементи та натискаємо комбінацію контрол G. Ця комбінація об'єднує декілька мешій, тобто об'єктів, у один. Тут я застосовую Subdivision, але це не обов'язково. Додаємо модифікатор дзеркала. І ось тут піпеткою, чи як ця штука називається, обираємо об'єкт, відносно котрого буде відображатись модифікатор. Наш торс та голова посередині, тому можемо обрати щось із них. Екструдом із тазу роблю шлунок до торсу, правлю усе по дрібнячкам, і наша моделька готова до наступної фази. Застосовуємо усі модифікатори. Тепер ми натискаємо Edit Preferences, обираємо вкладку Add-ons. Це аддони, пресети. Нам потрібно включити лише один. Він називається Rigify. Він у блендері по дефолту. Закриваємо меню і додаємо скелета. Не очікували скелета? А ось Halloween. Shift A, Armature, Rigify Meta Rigs, Basic, Human Basic. Отак з'являється скелет. Нащо він потрібен? У нас вже є моделька, але рухатись вона сама по собі не буде. Це, вважайте, ми зробили шкіру, а кістки ось-ось додали. Тут необхідно обрати усі елементи і зменшити до розміру кісток. Десь так, я думаю, буде нормально. Тепер обираємо нашу арматуру, тобто кістки, натискаємо на іконку бігущої людинки і у вкладці Viewport Display ставимо галочку навпроти In Front. Тепер ми будемо бачити скелет поверх усіх об'єктів. Переходимо у EDIT MODE, включаємо відзеркалювання і вже знайомими хоткеями рухаємо кістки на місця суглобів. Спочатку ліпше всього зробити це у фронтальному вигляді, а потім переключитись на вид збоку і підправити вже там. Коли це готово, натисніть A, щоб обрати все, і з зажатим шифтом натисніть на арматуру, щоб вона була обрана остання. Останній обраний об'єкт має навколо себе жовтіший outline, ніж у інших об'єктів. Далі ми натискаємо на комбінацію контрол P Parents і робимо нашу модельку з нашою арматурою родичами. Обираємо варіант With Automatic Weights. Якщо ви все зробили правильно, то тепер ви можете натиснути на арматуру і перейти у Pose Mode. І от нарешті Вона рухається. Використовуючи Rotate, ви можете задати вашому манекену будь-яку позу. Обираєте будь-яку кістку і крутите. Те, що ми зараз зробили, називається ріг. Він не підійде для серйозних моделей, але для нашої болванки в самий раз. Попри все, не забуваємо, що ми у блендері і при потребі додаємо геометрію. Дороблюємо по дрібницям і все готово. Щоб арматура не заважала дивитись нам на референс, можемо тицнути ось сюди, а далі робити скріншоти чи що ви там робите, і використовувати модельку як референс. До побачення.